Усім привіт! Розпакував посилочку. Ось коробка. Приїхала від інтернет-магазину відомого. Вже не перший рік в них беремо препарати і хочу коротенько про них розказати. Ну, тобто про препарати і чим хороший магазин. Магазин хороший тим, що в них можна замовляти препарати, які оригінальні, в невеликій фасовці. Тобто не в тій фасовці, що там фасують, або сам виробник фасує в оцих маленьких пакетиках, там по кілька грамів, або фасують підробки, інші виробники недобросовісні, такі самі маленькі пакетики. Ми трошки пішли іншим шляхом, знайшли магазин, який фасує сам. Тобто бере велику банку, чи пачку, чи коробку, чи мішок і розфасовує в меншу тару. Беремо в них вже не один раз, і от посилочка приїхала і сьогодні. Ці коробочки заховаю, тому що про них розкажу трошечки пізніше. От. Так, що ми маємо на сьогодні? Ми замовили добриво Мастер 20-20-20. 3 кілограми. Не потрібно мішок 25 кг замовляти, або є фірмові упаковки від виробника, де це добриво коштує в 2 рази більше. А може навіть і в 3. От. Замовили укорінювач Grandis. Дуже гарна ціна. Класний укорінювач. Аж 3 штуки замовили, недорогий. Препарат Signum. Нам не потрібен кілограм, нам потрібно 100 грамів, вистачить на цілий сезон. От препарат Signum розфасований магазином в окрему тару. Нормально. Регент використовуємо на маточних плантаціях, на плодоносних ділянках, де полуниця вирощується на ягоду, використовуємо біопрепарат метаризин, тому що щоб було якомога менше хімічних препаратів. Поїхали далі. Так, що в нас? Нітрат калію розфасований, дві коробки по кілограму. От, холодний, тут тепло в теплиці, треба його ховати швиденько. Так, це в нас Root Power, підщепа для огірка і кавунів. Brexil Mix, мікроелементи. Кілограмова фірмова пачка. Це заводська фасовка, кілограмова фірмова пачка.
Далі поїхали Ампліго заводська, Квадріс заводська, два Вертімека заводська і два Свіча заводська. Минулий раз свіч нам приходив у фасовці 100-грамові фасовці. Тобто їхні від інтернет-магазину. Далі Енджіо, фасовка 100 грам від магазину. В Каліпсо так само від магазину. Два Превікур Energy від магазину. І Луна Sensation теж від магазину. Скажу вам коротеньку ціну, наприклад, 100 грам Луни Sensation тут коштує, де вона є, 740 гривень. Не дешевий препарат, але він досить якісний і це не якась хімія така страшна, що її не то, що застосовувати, її читати про неї страшно. Тим більше, що це все від виробника, від оригінальних виробничих фасовок. Це вже перевірено якісні препарати. От. Що там? От Сігнума, так, 100 грамів Сігнума коштує 350 гривень у них. Квадріса 300 грам 840. Можливо, десь по магазинах є дешевше, але переважно в магазинах роздрібних це виходить дорожче. Щось мені камера весь час повертається. Повертається, десь тут кіт ходить, котик попід. Де є? Попід. А, ось вона. Повертає кіточка. Повертає камеру. Добре, мала, ти помовчи, а ми будемо говорити. Що хочу сказати. Препарати якісні, фірма відповідна, відповідальна. Беремо не перший рік. От, використовуємо. Шкода, що не можемо повністю перейти на хімічні, кажу, на біопрепарати. От, але я думаю, з часом ми це зможемо зробити. От, так, ходи, ходи, гуляй. Тому використовуємо в дозах, які рекомендовані виробником. Не перевищуємо дози і ніколи не перевищуємо, тобто не знижуємо термін очікування. Якщо термін очікування 10 днів, значить 10, якщо 7, значить 7, якщо 20, значить 20, якщо 30, значить 30.
Не можна змінювати ні дози, ні термін очікування, от, тому що це хімічні препарати, для чого їх більше давати, ніж заявлено виробником. Вони працюють, якщо вони оригінальні, вони завжди працюють. От, якщо хтось каже, що не працюють, чи ще щось таке, то або неправильні умови використання, або неякісний препарат, неоригінальний. От, можливо, вже до діючої речовини є резистентність. Це, ну, багато факторів залежить від того. Якщо все правильно використовувати, повірте, воно все працює. Так, ще коротенько розкажу про ці коробочки. Що це за коробочки? На них немає нічого. Ну, тобто ніяких надписів. Є значок. Тут такий значок, тут такий. Що це за коробочки? Зараз я вам покажу. Ось така коробочка. А тут ось така коробочка. Пише: зерновий міцелій триходерма віріде. Це біопрепарати. Це триходерма. От видно, що там міцелій. Таке зелене воно, якби цвіль. Це живі гриби. Ховаємо, бо тут сонце в теплиці світить. Так, це триходерма. Триходерма віріде, а це триходерма конінгі. Триходерма конінгі. Ось такий зелений міцелій, живі гриби. От. На ранніх стадіях використовуємо хімічні препарати, на пізніших стадіях використовуємо біопрепарати. В деяких моментах використовуємо взагалі тільки біопрепарати. Тобто продукцію робимо безпечною, якісною і здоровою. Ховаю триходерму. Біопрепарати є в різних виробників, дуже багато різних грибів, виробників. Головне, щоб вони були живі. Їх можна використовувати будь-якого виробника. Якщо ви знаєте, той чи інший виробник робить якісні біопрепарати, можна їх використовувати. Головне, щоб вони були живі, ці бактерії, тому що буває таке, що от літом тепло, замовили бактерії, поки вони приїхали, банку відкриваєш, а вони вже там вже пліснява, вони вже все, вони вмерли. Негарно пахне і так далі. Ну, не підходять вони вже для застосування. От, то краще брати, дотримуватись технологій зберігання, доставки, пересилання і використання. Коротко розказав, показав. Підписуйтесь на канал, тому що буде цікаво про різні рослинки, про препарати, про те, як вирощуємо, що вирощуємо і як вирощуємо. Як з допомогою навіть деяких хімічних препаратів можна виростити якісну і здорову продукцію. Підписуйтесь, коментуйте, і назву магазину напишу в коментарях. Ще коротенько, оцей ящичок, ця коробочка, не багато, не мало, майже 9 тисяч. Майже 9 тисяч. З доставкою вийшло 9300. Через нову пошту накладним платежем. Якось так. Підписуйтесь, коментуйте. Всім доброго здоров'я, добра і миру. І до побачення.